Із засніженими дорогами та слизькими тротуарами справилися. Таку оцінку дала собі івано-франківська влада. Мовляв, незважаючи на несприятливу погоду останніх днів, комунальники змогли якісно розчистити автошляхи і пішохідні доріжки. Медики ж звітують, цьогоріч до них поступило значно менше травмованих, аніж у попередні зими. В свою чергу комунальники встигли дорікнути мешканцям за безініціативність.
Дуже сумно, от коли двірничка, стара жінка, прибирає сніг, відкидає для того, щоб був проїзд біля будинків, а дорослі чоловіки у нас сидять на диванах з пультами від телевізорів і критикують, яка погана комунальна служба, замість того, щоб взяти лопату і піти тій жінці допомогти.
Наразі на посипку доріг комунальники використали вже понад 2000 тонн піскосоляної суміші. Натомість залишилося лише 1000 тонн цих матеріалів. Чи вистачить наявних запасів до кінця зими, у КП «ДРЕО» не знають, тож сподіваються на сприятливу погоду.
Якщо закінчення, як кажуть, зими буде в квітні місяці, то це, звичайно, недостатньо. Якщо зима так буде, як кажуть, день сніг, два не буде, то мало би вистачити. <clears throat> Звичайно, можна зараз дозамовити, підготовити ще запас, але, як правило, у нас є на це об'єктивні причини, які не дають можливості цього зробити.
Разом з тим, в морозні дні комунальникам не вдається забезпечити якісне водопостачання. Подекуди у будинках замерзають стояки. Станом на ранок вівторка у 14 будинках не було і гарячої води.